Так, зараз покажу, як у кого небагата, невелика кількість часничку, як його прокропить, значить, бактеріальних хвороб, там, якщо хочете, якісь препарати там, від шкідників, як можна швидко прокропити невелику кількість зубка часника. От, значить, що ми, значить, робимо? Беремо обичний кантер, наш зубочок. Переважили, нам потрібно знати вагу. Значить, що у нас тут вага показує? Вага показує у нас 5 кілограм. Так? От у нас є 5 кілограм зубка. Висипаємо в такий тазичок. Так. Тепер нам Значить, тепер ми знаємо, що у нас 5 кілограм. Значить, є у нас такі препарати, як Вимпел К, значить, регулятор росту рослин, именно для насіння. Є у нас оракул насіння. Це у нас хелатне мікродобриво. Так. І є у нас Максим. Максим XL. Там два компонента, хто захоче, може почитати. Може почитати. Так, що нам потрібно? Нам потрібно, у нас 5 кг зубка часника. Що нам потрібно на 5 кг? Значить, на 5 кг треба 50 мл води. От 50 мл води ми можемо обичним 5-кубовим шприцом зробити 10 шприців. 6, 7, 8. 6 на 8 48 і 2 кубіка. О, от ми 50 кубіків, 50 грам водички налили. Так, тепер на 5 кілограм нашого зубочка нам треба 5 кубиків, 5 міліграм.
5 мг вимпела. Додаємо в цю водичку от 5 мг нашого вимпела. Так, зливаємо лишок назад. Це все, його вся кількість дуже, дуже небагато. Так, додаємо 5 мл оракула. Оп. Оп. Так, есть. І додаємо 5 мл Максима. Так, 5 мл Максима. Ну, Максим я зараз принесу, у мене вже набраний у шприці. Так, ось набрали 5 мл Максима XL. Теж додаємо до цієї водички. Трошки споласкуємо наш шприц. Так, і це все просто розколачуємо, отримуємо ось таку. Да, ось таку отримуємо суміш. Осадочка немає. Що ми робимо? Виливаємо, просто виливаємо без всякого оприскувача. Так потихеньку розливаємо на наш часничок. О, не виливайте все, трошки вилили. Тепер просто беремо наш тазик і розмішуємо. Перевертаємо. Так, знову додаємо потроху нашої суміші і робимо те саме. І виливаємо вже наші остатки. Хоп, виливаємо усе. Так, вилили. І знову таким чином перемішуємо.
І таким чином ми отримуємо, бачите, рівномірно прокрашений, протруєний часничок. Невелика кількість, якщо погода може змінитися, що для того, щоб не накроплювати там 50 кілограм навіть того часника, ви можете собі по мірі висаджування прокропили, посадили, прокропили, посадили. Бо може змінитися погода, 3-4 дня підуть там дощі, чи не можете вийти на город, часник проросте, ну, то вже, як кажуть, не годиться. Коли змішуємо протруйник для зубка, то там, значить, виходить 1 мл на 10, 1 мл протруйника на 10 мл води. Для однозубки я замітив, що виходить мало води, не окрашується рівномірно вся однозубка, тому я додаю на 1 мл протруйника 20 мл води. Так, ось таким простим ральцем, як у вас невеликі об'єми, можна обичним простим ральцем. У мене тут 35 см ручне рало, 35 см міжрядочка. І робив такі канавки. А ну, Ната, тримай. І дівчата потім просто типу вручну. Ставив крайній рядочок. Для того, щоб рівненько, щоб не збитися. І собі. Дякую.
Поясни. Ну от нахрена ти там стала? Так, ось такі получаються рядочки. А дівчата отак на 10 сантиметрів тикають. Може, трошки і густіше, бо зубочок невеличкий, міленький. А тоді ми його все загорнемо, перевернемо боріночку і іншою стороною боріночки загорнемо, і буде все гладенько. І будемо обробляти гербіцидом ґрунтовим Стомпом. Ну, ось так наш часничок уже потиканий. Тут ми для експерименту геть самий-самий мілкий зубочок. Густо-густо так по 5 сантиметрів його потикали, бо жалко було викидати, кусочок землі був. Вже побачимо, експеримент, витягнемо ми з нього щось, не витягнемо на осінь. А ось так я загортаю. Ось така боріночка у нас. Борінка отака перевернута вверх ногами. І ось так виходить. А так уже виходить загорнуте. Отака красота у нас виходить. Ой, просто тягнете собі цю боріночку. Оп. Ось так. І вона вам рівномірно загортає ваші рядочки. Не треба там їх ногами горнуть. О, тягнемо собі. Це не важко, земелька м'якенька після мотоблока. О, і виходить отака краса. Так ми зараз все зараз загорнемо. І на цьому наша посадка зубка часничка в цьому році закінчується.